Про калину пісня лине, до неба злітає, гей, родино, Україна, веселкою грає, синє небо обіймає, золоті роздоли нас чекає, зустрічає веселкова доля. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію. Хай у кожному серці, наче сонячна мрія, заспіває веселка на добро і надію.
Навіть можу вам сказати, що устами дитини говорить істина. Коли моя внучка 4 роки, вона приходить до мене на виставки, вона не завжди реагує на те, що вона бачить. Ну тільки вона війшла у двері, і розумієте, тут було таке захоплення: ой, ой, і знаєте, вона так бігала від одної картинки до другої, і мама мусила її підносити до кожної і показувати. Так що можете собі уявити, яке враження складає ось ця творчість пані Яніни Хлопек, яка сьогодні нам представляє ось ці роботи. Коротенько трошки скажу вам, що це не є нова така творчість, що це вже дуже-дуже давнє коріння має техніка вишивкою шовковою стрічкою. Вона сягає ще 14-15 століття. І можемо пишатися, що ця техніка припалася до душі самому одному з найяскравіших королів Франції Людовіку XIV, який потім і 15-й вишивали цією технікою. Ця техніка так захопила Європу, що, уявляєте собі, за 100 років, це 1775 по 1870, кількість станків на фабриках зросло від 1225 до 7630. То уявляєте, яка популярність була на оцю техніку вишивання. І ось бачите, зараз знову захоплення ось цією технікою. Так що тішимося, що у нас ця виставка є і що ви маєте можливість побачити ось ці чарівні квіти, які ніби живі постали перед нами. Ну, гадаю, що кожен хотів би сказати якесь слово, бо тут направду не можна не говорити.
І не захоплюватися цим. Ну, найперше, пане Володимире.
Шановне панство, ну, я познайомився поверхнево вчора, так мимохідь. Я не тільки розглядав кожне зображення, я ще й принюхувався. І вирішив одне зауваження зробити сьогодні, що вони гарні, вони, може, навіть краще, ніж в натурі ці квіти, лише одне мають недолік, що не пахнуть. Пані Люба, яка сказала нам лекцію, сказала, нема проблем, зараз ми можемо це зробити, вони будуть ще краще, ніж в натурі. А тут це був трошки жарт, але якщо говоримо так серйозно, то дуже добре, що ми можемо відроджувати все те, що було. Бо до 39-го року у нас багато що було. В Україні, в Речі Посполитій, чи в Австро-Угорській імперії, чи в Галицько-Волинському князівстві, чи в Київській Русі, так? І десь пройшла якась така доба, що о, це не то, це все було, прийшли визволителі, сказали, нічого не було, от ми тепер будемо встановлювати своє радянське, соціалістичне, реалістичне мистецтво. А зараз ми маємо можливість показати, що хто хоче, хто що вміє, до кого, до чого лежить у мистця душа. І пані Яніна показала, що в неї до квітів та й до відродження техніки дуже гарно це виходить. Ця приємна ця несподіванка. І знову мушу похвалити Палац мистецтва і тих людей, які тут працюють, і не відмовляють усім, хто зголошується щось зробити, представити свою чи велику картину, чи маленькі мініатюри, чи своє реалістичне, чи авангардове, чи пейзажне, чи квіти, як пані Яніна. Я вас вітаю. Продовжуйте, будь ласка. Я для себе відкрив, що тут є багато таких квітів, я люблю квіти. О, а прочитав назви. О, дивися. Ну, файно. Дякую.
Чарівна, мила, з талантом, тому що робити такі роботи – це насправді великий талант. Наша землячка зі Стрия, але зараз мешкає у Дрогобичі, майстер виробничого навчання політехнічного ліцею. Своїх студентів вчить не лише тої справи основної, яку вони вчать шити, кроїти, моделювати, але і захоплює тих дівчат своїм захопленням, передає їм своє оте вміння, оте своє бажання, оту красу своєї душі передає своїм студентам. І вони так само вишивають. Вони вишивають, може, не картини, вони декорують свій одяг, який вони собі шиють, вони декорують собі якраз різні прикраси. Ну, бачите, пані Яніна теж, то не тільки те, що ми бачимо на стіні, але отут у вітрині ви подивіться, які фантазійні прикраси можна зробити. Наскільки наші жінки талановиті, що ті ручки зробили такі гарні ось зі шкіри прикраси.
Ну, звичайна пляшечка, ми так собі викинули, бо вона нам не потрібна. Що можна з неї зробити, маючи ось такий хист, такий талант і, звичайно, велике терпіння.
Ось, бажаю вам насолодитися, бо <laughs> людина передає дійсно те, що любить, те, що подобається. Ну, хочеться, щоб життя наше якось було трошечки скрашене і приємніше було жити. Я займаюся образотворчим мистецтвом, малюванням з самого дитинства. Дуже люблю малювати і завжди малювала. Багато малювала олійними фарбами, але потім мені якось нема часу, звичайно, робота. І оці вишивка стрічками, то я так більше приєднала, приурочила до гурткової роботи в ліцеї. І виконуємо своїми дівчатами багато робіт. Ну, і, звичайно, трошки як вмієш малювати, то можна ту картину підмалювати, прикрасити і там намалювати на ній якусь глечик і вазочку, і не обов'язково все, щоб було зі стрічок, і тоді вона цікавіша, веселіша. І... Ну, що я можу сказати? <laughs> Дякую всім.
Ну, мабуть, вашу творчість і вашу роботу, це захоплення колеги підтримують.
Не останні 10 років, наскільки мені відомо, то є давнішня творчість. Просто так сталося, що була можливість зацікавити Ніну Мирославівну той гуртковою роботою, вона не тільки майстер виробничого навчання, вона ще й керівник гуртка. І вона в той вільний час з дітьми, вільний час мається після роботи, от творила. Дуже прекрасно, то не вся колекція, товариство. Колекція Ніни Мечиславівни вже роз'їхалася по цілому світу. Бо ми маємо можливість їздити в Польщу, Чехію та Словаччину, співпрацюємо з училищем, їздять наші діти там на практику, ми їздимо з колективом і завжди Ніна Мирославівна якийсь подаруночок там директору, тим колегам є.
Співпрацюємо з училищем.
Так що колись треба буде то Ніна Мирославівна попросити і звести все, і тоді показати, бо так спонтанно, але дуже приємно, дуже красиво. Тут навіть по Дрогобичі, деколи, коли треба було піти на якийсь був от ювілей університету нашого, кажу, Ніна Мирославівна, маєте щось таке цікаве, бо картини продаються різні, не хочеться їх просто купувати. Ніна Мирославівна дала таку хорошу картину, кажу, давайте яку-небудь. Ні, я вибрав найкращу. Я вибрав найкращу, бо ми подарували тоді від імені нашого училища з тим, що є бажання працювати, є зацікавлені діти, учні наші, які то люблять, то хочуть. І то основне. Дякую, Мирославі. Дякую вам.
Дякую.